Мої вітання всім, хто сьогодні приєднався до нас у вивченні книги Псалмів. і разом з Трансвітовим радіо з вами в студії я, Ростислав Бабенко, і зі мною досліджувати єврейську поезію будуть як завжди Олександр Чмут і Олег Павліщук, викладач Київської богословської семінарії. Перед вивченням Слова Божого Олег помолиться. Господи, дякуємо Тобі за те, що ти живий, за те, що ти спас нас, за те, що ти зібрав нас, за те, що ти Бог наш. Дякуємо Тобі за всі благословіння життя з тобою і за тебе, за сина Твого, за Духа Твого Святого. Дякуємо Тобі безмірно, благослови, будь ласка, час вивчення Твого Слова, занурення в Твоє Слово. Хай це стане благословенням для кожного читача в ім'я Ісуса, просимо Господь. Амінь. Сьогодні я пропоную вам, нашим слухачам, долучитися до нашої малої групи по вивченню Слова Божого і розібрати разом з нами один з псалмів. Сьогодні ви будете мати нагоду практично подивитися на те, як треба досліджувати текст і які питання слід ставити собі і групі. Отже, запрошую вас. Давайте розглянемо особливий псалом. Зізнаюся, що якщо це не мій особисто улюблений, то один із улюблених псалмів цієї збірки, цієї прекрасної книги, псалом 106, 107, в деяких перекладах 106 й або 107 й псалом. Він має 43 вірші, не такий маленький. Він знаходиться в... П'ятій книзі і цей 106-й псалом або 107-й відкриває або починає п'яту книгу. І якось ми говорили, пам'ятаєте, що в першій книзі більше всього плачу, але по мірі от проходження книги псалмів плачу стає менше. А в п'ятій книзі більше всього хвали. Спочатку в книгі псалмів його не так багато, але. По мірі от такого життя з Богом, в нашому житті те саме відбувається, причин для хвали стає все більше і більше. 106 або 107 псалом, до чого він закликає нас? І прочитаймо перші три вірші псалма: Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки його милосердя. Хай так скажуть ті всі, що Господь урятував їх, що визволив їх із руки ворога. Із країв їх зібрав від сходу і заходу, від півночі моря. Він закликає нас до того, щоб бути вдячними і дякувати Господу. Але от питання нас це кого, на кого спрямований цей псалом, кого він стосується? Ну, ми не бачимо, що тут згадуються євреї. Ось, до речі, а, ми помітили це. Ну тут в другому вірші написано, щоб так нехай промовляють викуплені Господом. Угу. Так мають співати викуплені ті, які визволені. Викуплені, врятовані, визволені. В деяких переводах це різні слова в другому вірші, але там в оригіналі вживається одне й те саме слово. Дуже цікаве слово, дуже хороше зауваження слово Гаал, і ми про нього поговоримо. І дуже точно ви зауважили, що в цьому псалмі немає згадок Ізраїля, синів Якова чи насіння Авраама. І це цікаво, тому що є попередній псалом. Буквально ми перегортаємо сторінку. Це кінець четвертої книги. Він починається точно так само: дякуйте Господу, добрий, бо він, бо навіки його милосердя. І весь цей псалом присвячений історії Ізраїля, особливо цьому драматичному моменту виходу, непослуху послуху Мойсею, од формуванню цієї нації як духовного такого монолітного. Живого організму. Але 106 й псалом, перший псалом п'ятої книги, взагалі Ізраїля не згадує. І він спрямований, по-перше, до людей, які Господь написано викупив. Є ще одна характеристика в третьому вірчі: зібрані зібрав їх з країн зі сходу, заходу, півночі, і півдні. Зі сходу, заходу, півночі і півдня в більшості перекладах подається зі сходу, заходу, півночі і моря. Що теж дуже цікаво, тому що в іншому перекладі так читаю так з півночі і від Моря. і від моря. І до речі, моря він буде згадувати тут ще. Дуже чітко описувати буде море, тому, мабуть, це точніший буде переклад. Отож, то й псалом, спрямований до Ізраїля і говорить про Ізраїль. І цікаво дуже, що кінець 105-го псалму спаси нас о Господи, Боже наш, і нас позбирай з поміж народів, щоб дякувати йменю святому твоєму, щоб твоєю хвалитися славою. Далі йде завершальний вірш всієї четвертої книги, і ось 106 або 107 псалом здається, що Бог відповідає на молитву про те, що Бог зібрав Ізраїля, але Ізраїль не згадується. Тут говориться про людей відкуплених, звільнених і про людей зібраних. Чи стосується цей псалом Ізраїля? Стосується, чи стосується лише Ізраїля? Мабуть, ні. Тому що ми відкрили для себе великий Божий задум. Що Господь хоче мати справу не з самим лише Ізраїлем, а через Ізраїля, через явлення Месії в середовищі ізраїльському, він хоче благословити всі народи. В цьому і полягає благословення Авраама, щоб через насіння Авраама, через Ісуса благословилися всі народи. І оці дві характеристики, які описують, на кого спрямований цей псалом, вони можуть стосуватися і сучасної церкви. Перше слово, слово визволив або врятував або відкупив, це єврейське слово Гаал. І це одне з фундаментальних, найважливіших слів у Старому Завіті. Воно зустрічається в дуже таких знакових уривках. Наприклад, в книзі Йова, коли у момент найбільшого відчаю головний персонаж молиться, 19 розділ, і він каже: Я знаю, що мій викупитель живий. І останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу. От оце слово викупитель, мій викупитель», тут вживається оце якраз слово «гаал». в книзі Рут. Неймовірна, прекрасна книга, де описуються стосунки моавітянки, яка прийшла в Ізраїльську землю. Слухалася свою свекруху, будувала стосунки з місцевим чоловіком на ім'я Боас. І ось коли вона зверталася до нього в третьому розділі, і вона казала: Ти мій родич, в прикладі Огієнка, от, Ти мій родич. Оце слово родич, воно буквально звучить як «гаал», і воно означає родич з правом викупу. Тобто, ти. Той, хто має повноваження, хто має право втрутитися в твоє життя, змінити твоє життя і змінити статус твого життя, і Бог вибрав собі оце слово Гаал, родич з правом викупу, коли звертається до Ізраїля через книгу Ісаї, 43 розділ, 16 вірш. Можливо, ми дивились фільм. Вибрані, коли в першому сезоні, в першій серії. Персонаж Ісус звертається до жінки, теж загубленої, такої заплутаної. І Він говорить їй цитату з цього уривку і каже: не бійся, бо я тебе викупив. І оце слово викупив Гаал. Я покликав ім'я Твоє, мій ти. Ось оце, ця ідея, що Бог простягає своє крило над нами, викуплює нас, звільняє нас. Воно дуже важливе в у всьому писанні, і я в цьому до кінця не впевнений. Я чув це від равінів, деяких вони казали, що вівриті немає слова свобода в такому в нашому розумінні слова. У них є слово звільнення. Тобто, коли ти маєш свободу, це значить, що хтось цю свободу здобув для тебе. Це значить, що хтось за неї поборовся, хтось заплатив ціну. В принципі. Я думаю, що зараз ми в нашій країні починаємо глибше і більше розуміти, що свобода сама по собі, якби на деревах не росте, і її треба здобувати, і її потрібно захищати. Отож, перша характеристика, до кого звертається Бог, це ті, хто визнали його своїм відкупителем, відкуплені Господом, а друга характеристика зібрані, тобто ті, хто відкуплені. Вони не отримали свободу і можуть жити як хочуть. Бог їх збирає, зібрані, тобто Він їх об'єднує, вони не розбридаються, не власним бажанням вони об'єднуються, не власними ідеями. Хтось є той, хто збирає цих людей. І варто згадати, що сучасна церква в біблійному розумінні цього слова. Еклезія, грецьке слово це, вибрані. Да, вибрані або зібрані, покликані. Оця ідея покликання, вона також дуже, дуже сильно звучить в самому значенні от слова церкви. Тобто цей псалом він наче передрікає те, що станеться через великі діла Божі, оцей новий Ізраїль значно ширше, що Бог не просто збере своїх з різних народів. Бог і різні народи також покличе до себе. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Одного разу наш Господь Ісус промовив знакові слова Єрусалими. Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як квочка збирає під крила курчаток своїх? Та ви не захотіли. Ось ваш дім залишається порожній для вас. Говорю, бо я вам, відтепер ви мене не побачите, аж поки не скажете Благословенний, хто йде у Господнє ім'я. Матвія 23 розділ Можливо, ви помітили, що Господь пропонує зробити те, що зазвичай робить родич-викупитель – накрити своїми крильми і захистити тих, хто прагнуть цього. Якщо ви пам'ятаєте історію з рут, то так само вчинив і боос. Про це говорила і її свекруха. І станеться, коли він ляже, то ти зауважте те місце, де він лежить. І прийдеш, і відкриєш приніжжя його та й ляжеш. А він скаже тобі, що ти маєш робити. РУТ третій розділ. Саме про цю традицію родича викупителя згадує і автор 90-го Псалма. Ми про це вже говорили з вами, пам'ятаєте? То живе під покровом Всевишнього. Хто в тіні всемогутнього мешкає, той скаже до Господа Охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве, з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. І знову крила, і знову прихисток, і знову покров. Господь пропонує і вам стати вашим особистим родичем викупителем Але звернутися за допомогою ми маємо самостійно. А ви вже це зробили? А як можна тут пояснити в цьому контексті цю різнобіжність Південь і море? Чи є тут якесь якісь пояснення? Було б набагато логічніше, якби був південь, тому що ізраїльтяни вони всю свою історію були кепськими моряками, вони не любили море. Вони не мали культури мореплавства. Якщо вони і робили якісь подорожі, то в співпраці з фінікійцями там, чи ще з кимось. І часто це в них погано закінчувалось. Більше того, в ізраїльтян в їх свідомості море було символом темної злої сили. От, згадай, об'явлення, і моря вже не буде, і моря вже не буде. Це не про те, що ми не зможемо ходити босими ногами по пісочку на березі океану чи моря. Це про те, що от якраз цієї темної сили, яка десь є, і в будь-який момент може виринути звір, вже ж з книги об'явлення теж з моря виходив. от цього всього вже не буде. Не буде загрози навіть не просто зла, а загрози зла не буде. І якщо ми подивимося на цей псалом, то ми можемо побачити дуже цікаву структуру або послідовність в ньому. Подивіться, будь ласка, в третьому вірші говориться про зібраних від сходу, від заходу, від півночі і від моря. І наступних чотири шматки цього псалму вони відносяться якраз до кожної з цих категорій людей, четвертого по дев'ятий вірш, описується. Скажімо так, люди сходу, пустельники, кочівники, бродяги, можна так сказати, загублені, і ми зануримося потім в цю категорію. Отже, прочитаємо наступні рядки з 4 по 9 вірші. Блудили вони по пустині дорогою голою, осілого міста не знаходили. Голодні та спрагнені, і в них їхня душа омлівала. І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він їх провадив дорогою простою, щоб до міста осілого йшли. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда Його синам людським, бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. З 10-го віршу по 16-й описується. Люди з заходу, скажімо так, це ті, хто знаходяться в кайданах, це ті, хто знаходяться в темниці. Кого зазвичай садять в темницю, в кайдани? Тих, хто винен, тих, хто відбуває якесь покарання, бо становить небезпеку. Це ті, хто ну в якийсь момент, скажімо так, звернули не туди і були за це покарані. Я чомусь згадав одержиму людину, яку теж заковували в кайдани. Намагалися захистити себе від нього, і мало що в них виходило. Да, да. Прочитаємо наступний текст з 10 по 16 вірші: Ті, хто перебував, був у темряві та в смертній тіні, то в'язні біди та заліза. Бо вони спротивлялися Божим словам і відкинули раду Всевишнього. Та він упокорив їхнє серце терпінням. Спіткнулись вони і ніхто не поміг. І в недолі своїй вони Господа кликали, і він визволяв їх від утисків їхніх. І він вивів їх з темряви й мороку, їхні ж кайдани струщив. Нехай же подяку складуть Господеві за милість його та за чуда його синам людським, бо він поламав мідні двері і за суви залізні зрубав. Люди півночі, 17-го віршу по 22-й. Це цікавий дуже момент. Це ті, хто відмовлялися написано від всякої їжі і дійшли аж до брам смерті. Для того, щоб відмовлятися від їжі, треба, щоб ця їжа була. І це якась неймовірна форма безумства, коли в тебе є їжа, а ти не хочеш їсти. І ти себе доводиш буквально до смерті. Це ще якась така особлива, унікальна категорія людей, і, і їм Господь треба, і їх Господь відкупив, зібрав, врятував. Читаємо з 17 по 22 вірші. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою й за свої беззаконня. Душа їхня від усякої їжі відверталася, і дійшли вони аж до брам смерті, і в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він послав своє слово та їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда його синам людським, і хай жертви подяки приносять, і хай розповідають за співом прочини Його. І нарешті, от остання категорія з 23-го віршу і до 32-го – це якраз оці мореплавці. Прочитаємо з 23-го по 32-й вірші. Ті, хто по морю пливе кораблями, хто чинить зайняття своє на великій воді, вони бачили чини Господні та чуда його в глибині. Він скаже, і буря зривається, і підносяться хвилі його. До неба вони підіймаються, до безодні спадають. У небезпеці душа їхня хвилюється. Вони крутяться й ходять вперед та назад, як п'яний. І вся їхня мудрість бентежиться. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу і стихають їхні хвилі. І раділи вони, що втихли вони, і він їх привів до бажаної пристані. Нехай же подяку складуть Господові за милість та й за чуда його синам людським. Нехай величають його на народному зборі, на засіданнях старших. Взагалі, всю історію людства моряки були найбільш відчайдушними людьми на землі. Ті, хто готові були сісти, ну це не круїзні лайнери сучасні, це не крейсери, це буквально 5-10, ну хай 15 метрів довжиною. Чи Довбанка, чи зібраний човен, і коли вони йшли просто в невідоме, йшли за вітром, йшли за зірками. Зазвичай це люди були найбільшої такої сили духу. Це люди, які завжди готові були йти вперед, далеко-далеко. Разом з тим, вони стикалися з такими випробуваннями, з якими звичайні люди, які все своє життя прожили біля хати на своєму городі. Вони з ними ніколи не зустрічалися. І оці мореплавці вони стикалися з такими випробуваннями, в яких вся їх сила, а це сильні люди були, вся їх мудрість, а це були досвідчені і мореплавці, і вояки. Все це було просто їм недостатнім. І ось оці чотири категорії людей описуються не як, щоб описати просто географію, північ, південь, захід, схід, а щоб описати чотири конкретних. Дуже різних категорій людей. І так співпало, що є три частини світу і є одна стихія, море. І що об'єднує ці чотири категорії, це те, що їм всім потрібен Господь. Давайте подивимося, будь ласка, в текст. Всі ці чотири категорії мають дещо спільне. Ну, вони блукали всі. Вони Депло, блукали їх. Так, да, Вони мали проблеми. Перебували в певних переживаннях. Ті, хто кочівники, ті, хто сходу, написано, вони не могли знайти осілого міста. Вони голодні та спрагнені, і в них їхня душа омлівала. Ті, хто перебували у кайданах, про них написано, що в'язні вони, біди і заліза, бо вони спротивлялися Божим Словам, ось у цей момент, да? і відкинули Раду Всевишнього. І от цей важливий дуже момент, що коли ти йдеш проти Бога, то гріх несе покарання сам в собі. І ти думаєш, що гріх це свобода, а насправді це кайдани, які тебе все більше і більше оплутують і в якійсь мірі впокорюють, мусять впокорити. Третя категорія людей це ті, хто страждали за грішну свою дорогу і за свої беззаконня. Це люди, які просто несуть відповідальність за своє життя. Їх ніхто не морив голодом, їх ніхто не мучив. Їх ніхто не загнав в якісь несприятливі обставини життя. Вони відверталися від всякої їжі і настільки відверталися, що дійшли аж до брам смерті. Ну і от моряки, 23 й вірш, вони бачили великі божі діла, при цьому вони смертельно ризикували. І от об'єднує всі ці чотири категорії фраза, яка зустрічається в кожному з чотирьох цих уривків. Подивіться, будь ласка. Це шостий вірш. Шостий вірш. І в недолі своїй вони Господа кликали. Так, воно періодично ми бачимо. 28 що… 28-й. та у своєму горі вони заволали до Господа. Угу. Шостий, тринадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять восьмий вони кликали Господа в своїй недолі і продовження, і він визволяв їх від утисків їхніх. І це дуже важливо для нашого християнського життя. Кликати до Господа з цього розпочинається зцілення душі, відновлення стосунків і позбавлення від гріховного минулого. Хтось мені може заперечити, що ні, для того, щоб розпочалось зцілення, треба прийти до людини і сказати їй все, що лежить у тебе на серці. Але ж будемо чесні з собою, звідки взяти для цього сили? Перший і дуже важливий крок розпочинається з того, що ми звертаємось до свого небесного батька. Визнаємо свою недолугість, свою провину, свою недосконалість і розповідаємо йому, як ті моряки, про свої злидні і поневіряння. Ми маємо вилити в молитві всі ті гріхи і злочини, які тягнуть наше серце у прірву відчаю. Покаяння розпочинається з молитви до Бога. Навіть якщо людина нам не пробачить і не зрозуміє, Бог все одно почує нашу сповідь і зарахує її. А іноді вже нема у кого просити пробачення. Всі, кого ми образили, вже померли або дуже далеко. Хочу нагадати вам одну дивовижну історію, яка відбулася в житті Ісуса. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але із за народу не міг бо маленький був на зріст. І, збігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то глянув угору до нього і промовив «Захею, зійди зараз додолу. Бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той одразу додолу зліз і прийняв його з радістю. І всі, як побачили це, почали нарікати і казати: Він до грішного мужа в гостину зайшов, став же Закхей та промовив до Господа. Господи, половину маєтку мого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього. Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він, син Авраамів. Спасіння і порятунок розпочалося в житті Зекея в той самий час, як Ісус зайшов до його гостини. Метафорично можна сказати, що Він зайшов до його серця. І ось тоді розпочалась дивовижна робота Господа. Хоча в цей момент інші люди нарікали. На поведінку митаря і Господа, але саме сьогодні час розпочати і нам нове життя, знайти момент, щоб звернутися до Господа, і нехай книга Псалмів допоможе вам в цій справі. Отже, на сьогодні ми мусимо зробити паузу. У наступній програмі ми повернемося до 106 го або 107 го псалму, який розпочинає останню з п'яти книг збірки псалмів і прочитаємо завершальні його рядки. А з вами в студії молилися, обговорювали і досліджували Біблію, як завжди, Ростислав Бабенко, Олександр Чмут і Олег Павліщук. Почуємось. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви станете нашою підтримкою. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться інформацією про нього у своїх соцмережах, а також залиште побажання і відгуки у спеціальній формі в описі або ж на платформі, де ви слухаєте цей епізод.